Чи це тільки корупція? Ну, я трошки собі уявляю, що таке корупція. Це, ну, власне, так тут не зовсім просто тільки корупція, це ще розкрадання. Чи це просто розкрадання? Розкрадання – це тоді, коли ти підміняєш дорогий матеріал на дешевий, коли, ну, ще можна з порохом припустити, що вони порох закупили якийсь дешевий, бозна де. Є визначені основні виробники вибухових речовин, зокрема пороху, який туди йде, які відомі як сертифіковані. Сертифіковані не могли дати неякісне. Просто не могли. Це їхнє реноме, це їхній прибуток. Тобто вони купили десь точно зовсім неякісний, який в 10 разів дешевший, який не вибухає з принципу, той, хто купував, казав, та мені дайте, мені головне гроші дешеві. А буде він вибухати чи не буде, мені плювати, моїх там дітей в тих окопах нема, мої діти десь в Іспанії відпочивають. От це я ще можу зрозуміти, що це розкрадання і корупція. Але коли ти не маєш жодного зиску, коли в тебе в кожному міні 4 пункти невідповідності. Це знову, це не моя історія, щось від Бутусова чув, щось від Берези, щось Ніколо про це говорив. Коли 4 невідповідності в кожній міні. Коли перше, оці виштовхувачі, друге, сам порох, третє, там оті, що, ну, наводені, я не знаю цих всіх деталей в назвах, і четверте, метал. На металі ви не зекономите. Метал сталистий чавун чи чавун сірий, в принципі, різниця в ціні така мізерна, що це значення для корупціонера-розкрадача немає. Просто штука в тому, що вони мають зовсім, вони і ті, і ті, і дорогими, відповідно, тої самої вартості, і використовуються в різних просто напрямках. Звичайний сірий чавун, він використовується для виконання там певних потужних, міцних певних засобів, виробів заліза. А сталистий, він розривається на осколки. І тому до мін це є стандартна річ, яку знає будь-хто. Ну, слухайте, я дуже далекий від оборонних технологій. Я знаю, що саме той сталистий чавун, він рветься на осколки. Осколочні і фугасні інші. От є відмінність. Саме осколочні, обов'язково саме він. Його міняють на стандартний сірий. Тобто міна, навіть якщо вона вилетить, вилітає там кожна шоста. Якщо вона навіть полетить в той бік, куди треба, летять там ще менше. Коли вона прилетить навіть випадково 1 на 100, десь кажуть 1 на 100, прилетить ворожий безпосередньо окоп чи бліндаж, ну вона розірветься. Може не розірватися взагалі, але якщо вона навіть розірветься, навіть, то вона вразить тільки того, кому вона по голові попаде, або в кого вона під ногами розірветься, може йому ноги повідриває. Ніхто поряд, хіба що контузію отримають від її вибуху, має на десятки метрів навколо перебити всіх осколками. Вона розривається, ну так як коли по нас прилітають, а тут вона розривається і все в порядку. Всіх тільки хвилею вибуховою відштовхнуло, трошки оглушило і все. Нема осколків. Я перепрошую, але це не називається вже розкрадання і корупція. Це вже називається умисний саботаж, Умисна диверсія, умисне шкідливництво і реальна державна зрада. І тому в мене виникають ваше питання. Я ж знову ж, я розумію, що, ну, як розумію, я не можу цього розуміти, але я можу прораховувати, що частина з них крадуть. Але там, де ти вже не крадеш, а робиш умисно, щоб ті міни були безпечними для ворога, то я перепрошую, значить, ти ворог? Ну, а як інакше це пояснити? От колись був фільм про якогось там суперагента чергового, в якого, ні, навіть, ну, я книгу сам колись читав, давно, вже давно ще, то в нього була специфіка. Він мав різати оту якусь там основний шнур у парашутах. І от він там, як кажуть, за одну ніч, він, прорвавшись на базу, перерізав і фактично знищив цілу дивізію там радянських десантників, отой черговий 007. Отут той самий, який убиває українських бійців і рятує від загибелі російських солдатів, сидить у нас в Міністерстві оборони, або в Міністерстві стратегічних галузей, або в Офісі президента, куди зараз забрали Камишина. Просте питання. Де сидить диверсант, який воює проти українських бійців і рятує життя російським солдатам?
От мені в цьому контексті цікаво, як на це подивляться американці. Я поки що реакції не бачив саме на цей скандал. Але він же ж, цей скандал екстраполюється на багато іншого. Давайте подивимося те, що розповіла Вікторія Спартц. І які претензії в неї до президента України Володимира Зеленського, що він недостатньо бореться з корупцією, що він не відповідає вимогам і сподіванням народу, і про те, що він дуже гарно виступає на різних конференціях в Сполучених Штатах, а на ділі те, що відбувається в Україні, воно зовсім має інший вектор. Наскільки вона зможе сформувати думку Трампа? І що варто очікувати від Трампа по відношенню до української влади?
Ну, давайте глянемо буквально навіть по прізвищах, щоб зрозуміти, а хто сьогодні в близькій команді Трампа. Просто давайте нагадаємо. Вікторія Спартц, попри те, що вона входила в групу МАГА, це група трампістів, вона там фактично в лютому місяці 22-го року переломила всіх на те, що треба допомагати Україні, крім хіба що отої Тейлор Грін, яка там путіністка головного мозку кінчена, і її не переоформиш. Вона всіх переломила. А що потім сталося? Восьмого, вона 6 разів встигла за 3 місяці побувати в Україні, вона сюди привозила конгресменів, сенаторів, саме республіканських, які дуже сумнівалися в підтримці України. Вона переломила всіх. 8 липня 22 року Вікторія виступила ну, таким меморандумом до Зеленського, що Володимир Зеленський, мої виборці, платники податків США, вони мають бути впевнені, що ми допомагаємо демократичній країні. Захист України називається допомога демократії в Україні, порятунок демократії в Україні. І тому не можна, щоб країні, якою допомагають США, правили мафіозні представники, щоб правили нелегітимні представники влади, щоб в тій країні блокувалася на догоду будь-кому з них, скажімо, антикорупційна інфраструктура. І щоб не було підозр, важливо, щоб не було підозр, що американська допомога може розкрадатися, американська зброя може попасти в погані руки, з які передадуть її терористам, які будуть воювати проти США. Оце був 6 пунктів меморандуму Вікторії Спартц. Два останніх, ну, я до них ставлюся скептично. Насправді, вже зараз ми бачимо, ні, американська допомога, напевно, все-таки розкрадалася. Про це вже говорить Пьотр Кульпа, це польський експосадовець, а він дуже вихваляє трампістів, він якраз до того середовища входить, яке вхожі до трампістських верхівок. Він з тої маси, з тих представників. От він про це вже говорить, говорять вже деякі наші розслідувачі, але там ще будуть доказувати, але це про допомогу йдеться. Особливо гуманітарна чи технологічна допомога, ми вже знаємо, що вона розкрадена. А про зброю, от сьомий, єдиний шостий пункт, по якому я вважаю, що Вікторія переборщила, зброя, напевне, в Україні, іноземна зброя точно не попадає до ворогів, точно не попадає до Ірану чи ще кудись. А всі інші пункти. На той момент єдиний пункт, який більш-менш формально виконаний, це пункт про призначення керівника САП, Спеціальної антикорупційної прокуратури. Клименка блокував Татаров понад півроку, фактично рік блокувалося питання, а півроку вже жорстко, вже його призначеного блокували. <clears throat> І вона поставила це питання, його дійсно призначили, але потім його просто зумів якимось чином передавити, перетиснути на свою користь Єрмак, і він став знову не тим, чим треба. А перед цим пункт про НАБУ, а як він виконаний? Провели конкурс, на якому призначили затятого корупціонера, отой Кривонос Семен, який очолив НАБУ, ну він керівник Держархітектурного контролю. Ви знаєте, що це таке? Це одна з найкорумпованіших структур в Україні, період, коли там була найтотальніша корупція. Плюс він корупційний партнер, чи його дружина корупційна партнерка Єрмака. Ну, слухайте, це виконання норм, які нам домовлені з США, точно ні. Але два основних пункти було. Один пункт – це Єрмак. Вона сказала: пане Володимир Зеленський, у вас є дві проблеми. Єрмак і Татаров, ви маєте їх вирішити. Після того була дана команда. Це було 8, якщо я не помиляюся, липня. 9 липня була заява Міністерства закордонних справ, де вони засуджували різні там неприйнятні, непристойні там зауваження, звернення, все. Вся держава, вся влада кинулася рятувати Єрмака з Татаровим. А після того було ганебне, просто ганебне інтерв'ю з Сидоренко, його ж, по-моєму, звати, керівник «Європейської правди».
В прокурорському тоні йому дали наказ, і він виконав в найпідліший спосіб, з приниженнями, висміюваннями. А далі понеслося. Всі пабліки, всі коментарі, все, що контролює влада, пішло з обливання брудом. Причому, знаєте, щоб спеціально образити, сексизмом, відвертим сексизмом. А я нагадаю, Вікторія сама розуміє українську і читає, плюс в неї помічники там цим трошки займаються, плюс вона подружка, товаришка Філатова і ще кількох людей в Україні. Я думаю, що Філатов не пропустив нагоди їй доповісти і переслати все те, що на неї понаписували. Знаєте, що після того відбулося? Це було 8, 10 і 12 липня. Припинила допомогу Україні і підтримку України ціла велетенська команда республіканців. Фактично, всі ті, хто належить до радикального крила, які до того всі, крім тої Грін, всі допомагали і підтримували, всі відмовили Україні в підмозі. Більше того, це назавжди, вони вже не виправляться. Я наводжу вам прізвища. Марко Рубіо підтримував Україну, вносив законопроекти про санкції проти Росії з 2014 року. Припинив підтримувати Україну 12 липня 2022 року. З того часу він не голосував. Він один з цієї групи. Всі, кого зараз Трамп призначає на високі посади, або хоче призначити принаймні, всі вони входять в цю групу, крім Маска, який ображений з інших причин. А всі ті підтримували Україну з лютого по 12 липня, коли Вікторія Спартц повернулася в США і розповіла про ті історії. По 12 липня 2022 року. Всі. Марко Рубіо, Піт Гегсет, Майк Волтц, це радник з питань національної безпеки, безпековий радник, Крісті Ноєм, Департамент безпеки, Джон Реткліф, якого на ЦРУ номінує, Еліс Стефанік, яка буде послом в ООН. Це тільки невеличка частина списку. Всі люди, яких Трамп призначає, крім трьох, Девід Венс, Тулсі Габбард і Вівек Рамасвамі, які ніколи не підтримували Україну, всі інші підтримували Україну і перестали її підтримувати після атаки на Вікторію Спартц. Вони всі, ті, хто є сьогодні сенаторами або конгресменами, відмовилися голосувати за підтримку України в квітні цього року. І Вікторія Спартц теж. У мене просте питання. Ми можемо до них як завгодно ставитися, можемо їх як завгодно обзивати. Як ви думаєте, якщо всі ті люди номіновані Трампом на посади, не всі будуть призначені, але всі номіновані, ну, напевне, і всі вони припинили підтримку України через те, що Зеленський не виконав ультиматум, ну не ультиматуму, меморандуму Спартц і навпаки поступив, плюс її облив брудом, наказав облити брудом. Ну, Єрмак наказав. То як ви думаєте, вони зараз мають якийсь вплив на Трампа? Якщо Трамп їх призначав десь основному, саме в тому числі з цих позицій, ставлення до України, ставлення до Московії, ставлення там питання лояльності тощо. Якщо Трамп особисто просив Вікторію Спартц, а він її особисто попросив балотуватися на цих виборах, зараз які відбулися, вона не планувала вже йти на ці вибори.
Він її особисто попросив. Ні, мабуть, не для того, щоб тут псувати життя Зеленському, Єрмаку, мабуть, через те, що в тому окрузі республіканці, особливо ті, які близькі до Трампа, не вигравав би ніхто, перемогли б демократи. А Трампу був кожен голос важливий. Мабуть, через те. Але в будь-якому випадку, якщо Трамп просить людину особисто балотуватися, мабуть, він до неї прислухається. Якщо він призначає на посади тих людей, які солідарні з цією людиною, то, мабуть, ці люди будуть Трампу доносити ту ж саму позицію. Я думаю, що нинішня заява, вона є дуже серйозним попередженням, і я все-таки припускаю, що вона узгоджується з основним штабом Трампа, і це є певний виклик. Зараз перед цим мав поїхати, я не знаю, їздив він, не їздив, не було його в Києві, мабуть, таки їздив Єрмак, як розказували, що налагоджувати стосунки з новою адміністрацією. Які стосунки з новою адміністрацією Єрмак? Єрмак став причиною, що вся команда Трампа ненавидить і зневажає Україну і українську владу. Єрмак персонально. Він поїхав рятувати свою задницю. Ну, мабуть, що там, де він, з ким він працював перед виборами, щоб на штаб Трампа, це рівень дуже низький, рівень точно нижче Джуліані, десь на рівні помічників і радників Манафорта. Просто уявіть собі. Ну, він у нас ж просто завгосп, і Америка до нього ставилася як до завгоспа, а як не до того, що тут мало не канцлером, віце-президентом став. І тому з ним особливо розмови не вели. Ну, напевно, він шукав спосіб, яким чином себе врятувати. Зараз Вікторія Спартц дає ці заяви, і багато хто говорить, що вона не дасть спуску, і Трамп поставить ці умови Зеленському. Що це будуть додаткові обтяжуючі умови, що він має позбутися цих людей і відкрити проти них провадження. Чи він це зробить, Зеленський цього точно не зробить. Ну, тоді мають у нас дехто, особливо ті з оточення Зеленського, які дуже на нього орієнтуються, що Вова нам принесе мир, зупинить війну, мають зрозуміти, що ті ж самі моменти перемир'я відтягуються тільки через те, що Зеленський не хоче позбутися Єрмака і Татарова, на яких наполягає Трамп. А відставка цих людей, я думаю, постане на порядку денному досить швидко. І відповідальність головне.
Ну і саме тому, я так розумію, зараз трохи такий настрій в Офісі президента, те, що можна побачити по заявах, трохи такий стриманий, скажімо так, тому що я не бачу якихось таких від них певних таких впевненого якогось оптимізму. У мене таке враження, що вони трохи, знаєте, так сприйняли ці вибори понуро і зрозуміли, що те, що їм те, що хотілося їм, що вдалося, воно не вдалося в цьому випадку.
Ну, це десь нагадує, слухайте, ну давайте не забуватися, вони ментально, вони психологічно десь відповідають психотипу російських політиків. Вони не українські політики за своїми ментальністю своєю.
Угу.
Ну, то це нагадує, ну, так само тихенькі сподівання мали на Росії в 16-му році, коли Трамп перемагав. А потім якось довелося закривати пляшки з шампанським. Я думаю, що вони зрозуміли, що їм не дуже добре щось світить. Ну, перше, знаєте, недобре світить Україні. Насправді, найгірше це. Річ в тому, що на відміну від Байдена, який готовий був викладатися для України чим завгодно, ті не готові. Вони виходять з того, що називається реальполітик. Вони розглядають Україну як країну, яка програє вибори. От Зеленський носиться з тезою про справедливий мир. Розумієте, що справедливий мир в розумінні Трампа і його команди – це той мир, який здобуває сторона, яка перемогла в війні, яка виставляє свої умови. Ну, Зеленський вкрав у нас перемогу у 22-му році. Зеленський вкрав нам можливість отримати певний реванш у 23-му році, не давши наступати 5 місяців, стримуючи наступ Залужного. 5 місяців. Як виявляється, вся інформація зливалася ворогу, сам признався. Потім інші, потім руйнування командування. І в 24-му році Зеленський оцими розгромом Генеральному штабі командування ЗСУ, з Курською авантюрою, відведенням військ з Донбасу, розвалом оборони, то, що зруйнував і оборону України. Як американці? От я вчора в себе робив великий запис, де я сам сказав, давайте без емоцій, просто дивимося на нас очима американців. Як американці дивляться на нас? Країна програє війну. Ми втручаємося, щоб ця війна не була вічна, щоб не бувало, як каже новий новопредставлений представник Трампа по Україні Росії, щоб не було, щоб припинити убивства. Ми маємо, американці, зупинити ці убивства і встановити якийсь мир. В їхньому розумінні, в нашому розумінні справедливий мир, Росію прогнати з усіх місць, які вона була, покарати за всі її злочини, віддати Україні всі її території і, відповідно, внести всі репарації, покарання винних. Це справедливий мир. Такого справедливого миру в команді Трампа не розглядають взагалі навіть близько. Справедливий мир в їхньому розумінні полягає в тому, Росія перемагає у війні. Вона перемагає не тому, що вона там вміла, що вона навіть не тому, що вона сильніша і більше людей має техніки, а тому, що програє Україна. Українська влада зруйнувала підготовку до війни, зруйнувала оборону, зруйнувала наступальний потенціал, і Україна програє війні. В розумінні Трампа.
Це те, що, до речі, Вікторія Спартц говорить теж.
Так саме відповідальність особиста Володимира Зеленського в тому, що команда Трампа буде робити свій справедливий мир щодо нас за принципом: той, хто перемагає в війні, той отримує багато. Той, хто програє в війні, отримує багато тільки гірких сліз і пілюль. І роль Трампа в цій ситуації зробити так, щоб не було, як звичайно, в звичайних війнах, тих, де програвший от Той, хто переміг, отримує все, а той, хто програв, зазнає неймовірних страждань. Вони хочуть це трошки вирівняти. Їхнє розуміння справедливого миру: переможець отримує не все. Бо справжнім переможцем в кінцевому рахунку має бути США і Дональд Трамп. Але Росія в їхньому розумінні переможе в цій війні. Вони вже це бачать тільки завдяки Зеленському. Більше того, Зеленський зараз робить заяви: ми не можемо більше воювати, нам нема грошей. Якщо Трамп не дасть грошей, то ми програємо війну. Це слова Зеленського. Слухайте, він звертається з цим до Трампа. І вони кажуть, так, ну ми грошей не дамо, ми зброї не дамо. Ти визнав, що ти програєш війну, ну так оголошуй капітуляцію. І їхній справедливий мир в їхньому розумінні, країна, яка програє війну, має втратити те, принаймні, що вона вже втратила. Але має втратити не все. Тобто Україна має не зазнати геноциду, Україна має не зазнати повної окупації, Україна не має зазнати окупації своєї столиці і того, що Росія ще не захопила. Але переможець Росії, все, що вона захопила, має дістатися їй. От таке розуміння їхнє. Плюс щось можна розмінювати. Про Курськ мова не буде. Курськ нас вже притискають звідти, ми скоро там втратимо все. За Курськ ми заплатили Донецькою областю. Може бути розмін Харківської, то, що на півночі ніч від Харкова, не на схід від Осколу, а на північ від Харкова. Тільки про ту територію говорив новий спецпредставник. І, можливо, може бути мова про Запорізьку АЕС і, відповідно, буферну зону навколо неї і логістичний шлях до неї. От, власне, це все, що можна розмінювати, але це буде розмінюватися не на територіальні, а на політичні питання, скажімо, заборону Україні рухатися бік НАТО. Що вони точно не допустять, щоб це не було, переможець все отримує, так як Зеленський був готовий здати в Стамбульській домовленості. Вони точно не погоджуються в Америці, скажімо, на роззброєння України. Україна має бути готова сама себе захистити, щоб потім не бігати і не кричати «Трамп, Байден, хто там ще, давайте нас захищайте». Україну не можна роззброювати, те, що було демілітаризація, на що ще раз кажу, у 22-му році погодився Володимир Зеленський, не має бути допущено взагалі. Будь-які вимоги з цього приводу не мають бути допущені. Єдине, на що Трамп погоджується з політичних вимог, єдина, це Україна має відмовитися від НАТО. От, власне, і все. От такий у них підхід. Тобто підхід Україна завдяки Зеленському персонально, а Україна програє війну. Ми захоплюємося збройними силами, але врешті-решт цим командує якась людина. Ну, знаєте, як кажуть, що стадо левів, якими командує віслюк, програє армії віслюків, якими командує лев. От десь так. Тому насправді от Вікторія про це говорить. Ви, конкретно Зеленський, винуватий в тому, в двох речах.
Перша річ, він зруйнував оборону країни, внаслідок чого команда Трампа буде ставитися до України як до країни, яка програла війну, і завершення війни в їхньому розумінні справедливості має бути виключно повністю за рахунок України. Ніякого середнього компромісу вони не допустять. І вона в цьому звинувачує особисто Зеленського. І другий момент, вона його звинувачує, в руйнуванні України як країни, яка може бути нормальним контактером, яка може бути нормально сприйнята західним світом, з яким західний світ хоче працювати. От, власне, ті дві речі основні вона дала. Наговорила вона, звичайно, там і хороших, і поганих речей. Мені просто цікаво, от я переглядаю, згадував вже сьогодні там Цаплієнка, от заглянув до нього, а в нього хорошо так, з усього інтерв'ю Спартц вибрав один тільки момент. Ви повинні воювати, ви повинні жертвувати всім і не думати, скільки вас там загине в цій війні. От провладним сказали, є ось 2-3 уривочки по 30 секунд, які дуже негарно її представляють. Та слухайте, її багато що негарно представляє. Її представляє негарно те, що вона через ці образи все відмовилася голосувати за допомогу Україні в квітні місяці. Вона відмовилася. Ми можемо 100 речей сказати, що її негарно представляють. Штука в тому, що все решта, що вона сказала, воно, на жаль, правда. Воно дуже гірка, вона дуже противна, але це стопроцентна правда. І вона їй сказала, а влада дістала вказівку далі оббивати брудом. Ну, я ще раз кажу, людина реально близька для Трампа. Вона реально його середовище. І ви вирішили захищатися від її випадів тим, що просто її черговий раз обматюкаєте, ну просто ударна хвиля прийде назад подвійно силою. І тому очевидно, що радості в Зеленського нема, тому що навіть оцей момент визнання програшу України, він буде покладений. Вікторія показала, що вона не дасть спуску, і вона доб'ється, щоб звинувачення в цьому були публічні. Україна дістає погані умови в мирному плані Трампа, Україна дістає дуже погану угоду, Україна втрачає свої території, тому що в Україні є Зеленський, який не захотів позбутися Єрмака і Татарова. Оце приблизно та конструкція, яку в загальних рисах можна показати в виступі в оцій заяві Вікторії Спартц. І я думаю, що в неї вся її команда, ну я ще раз кажу, держсекретар і радник з питань національної безпеки – це люди, які вже безумовно будуть на своїх посадах. По Рубіо ми бачимо, його точно підтримують. По кандидату на міністра оборони, ну так, на нього дивляться як на ідіота, і він не пройде Сенат. Самі республіканці проти нього. Напевне, що не пройде. Кандидат на генпрокурора, ну він дійсно ідіот, скажімо чесно. І він не пройде, він вже зняв свою кандидатуру. Але всі інші – це є люди, які будуть висловлювати ту саму позицію. Ну, скажете, Вікторія там перебільшує її рівень. Ну, добре. А держсекретар і радник з питань національної безпеки – це не є рівень, а оце вже є рівень. І це їхня позиція. Зеленський винуватий в тому, що умови, які ми даємо миру Україні, такі погані. Зеленський винуватий, що він не захотів позбутися мафії навколо себе.